Вчора, в час першого дня наших реколекцій, ми говорили про те, що у нашому християнському житті, коли ми намагаємося його будувати на фундаменті доброї новини, довіряючи Богові, неодноразово можемо зустрітися з тим, що коли не все виходить, ми можемо бути розчарованими. Подекуди наші очікування є так високими, а вони одразу не є виповнені. Ми можемо тоді запитувати Бога, чому. Сьогодні спробуємо зробити наступний крок і придивитися, де ми можемо шукати і потіхи, і відповіді, що нам робити, в який спосіб можемо пережити той чи інший момент, коли, наприклад, ми, дивлячись на життя, що у церкві, можемо зустріти не найкращий приклад, щоб ми не розчаровувались, але покладали надію на Господа, щоб пам'ятали, наприклад, що Бог не кличе святих, але грішників до переміни, до нового життя. Слава Богу, що в цьому часі, коли ми живемо, маємо великий доступ до всього. На поличці можемо мати Святе Писання, сягати по нього. Але сьогодні також, маючи телефон в кишені, можемо мати все. Святе Писання. А коли навіть шрифт є замалий, натискаємо плюсик, раз, великий, і тоді є зручніше. Принаймні я так роблю. Можна мати дуже багато молитов і слідкувати за подіями, послухати улюбленого проповідника, почитати якусь статтю. Більше того, крім того, що пропонує сьогодні нам церква, щоб користатися з цього, так в повсякденному житті є так багато різних засобів, які теоретично мають нам скоротити час на те, щоб його присвятити на щось більше. Але виявляється, що його так мало. Маємо щораз кращі автомобілі, швидші, літаки, поїзди, багато чого. Але часу, дуже часто, повторюємо, бракує. Бракує, щоб присвятити його для Бога. Іноді так сильно і міцно молимося про переміну мою. Часом молимося, щоб Бог поміняв когось ближнього. Мені б зручніше так було. Часом буває, що Господи, поміняй його або її. А я то зі мною все нормально, нічого, ще почекаю. І тоді приходить момент, що дивуємося, чому немає плоду того, що ми шукаємо. Можемо бути розчарованими. Так багато років, так багато справ.
Ми можемо бути втомленими і є, і торкається нас дуже сильно і міцно війна. Ми розуміємо, що те, що попередньо мали той мир, який не завжди був ідеальний, часом, може, крихкий, але то була інша ситуація. І, можливо, цінуємо щораз більше. Проте є щось, що може угрунтувати мене і принести плід. І часом подекуди це може коштувати нам найбільше. Церква неодноразово звертає нашу увагу на кілька таких моментів, стилів молитви. Це і молитва прохання, молитва подяки, прославлення, медитація, адорація, контемпляція. Так багато назв. І неодноразово ми чуємо про те, що час, який проведений з Богом перед найсвятішим таїнством, у тиші, може дати більше, ніж нам здається. Пригадую, як одна монахиня розповіла, що їх відвідала родина з Італії, мали там допомогти в чомусь. І говорить, ми за звичаєм вранці маємо молитви, спільноти. Але, каже, я прокидаюся, і коли вже виходжу, щоб молитися, відчуваю запах ароматний кави. Я не зрозуміла, каже, на початку, про що йдеться. Заходжу в каплицю, а там сидить ця подружня пара. Помолилися, коли вже був сніданок, розговорилися, і він говорить так: я завжди намагаюся раніше встати, раніше, щоб присвятити час для Бога. Каже, для мене, якщо виходить більше, більше, але мінімум 10 хвилин перебування у тиші перед Богом дають стільки сили на те, щоб протягом цілого дня я мав цю можливість залишатися при Господі, довіряючи цілий день у тиші. Хто з нас любить і, більше того, вміє залишитися в тиші? Це один з найскладніших етапів, який нам, коли захочемо його пройти, можемо пройти. Чому? Дуже багато галасу, дуже багато. Всюди можемо мати доступ до будь-чого.
Таким місцем тиші, бо хтось може сказати, але де його знайти? Може стати кожне місце. Закуток моєї кімнати, можу, проходячи біля храму, зайти до нього і присвятити цей час. Можу, повертаючись додому, теж. Одного разу, десь 10 років тому, мені довелося пережити реколекції, де треба було тривати в тиші 10 днів. 10 днів. Перед приїздом нас заохочували: слухайте, зробіть так. Скажіть вашим рідним, близьким, знайомим, настоятелям, всім, з ким найбільше контактуєте, що протягом 10 днів до мене прошу не писати, не телефонувати, я не буду відповідати. Звичайно, це було заохочення, і хтось мусив мати при собі телефон, щоб, якщо щось раптове, бувають такі випадки. Але теж говорили, якщо конче потрібно, але решту відкладіть. Навіть говорили так, ви коли вже в двері зайдете монастиря, де будуть реколекції, можете навіть телефон свій здати, а потім його забрати через 10 днів. А з собою візьміть звичайний будильник, щоб вас будив. Нічого більше. Перші 3 дні я не знав, що з собою зробити. Я не знав, що з собою зробити. Мене це здивувало. Здивувало тому, що кожного ранку збираємося у спільноті монашій, молимось літургію годин, а потім так від 20 до 40 хвилин, в залежності від розкладу дня, маємо час на перебування у тиші, роздумуючи над Божим Словом. І цей роздум у тиші має мені допомогти відкрити Боже Слово, далі шукати Його волі, але далі просто навіть перебувати у тиші. Потім, після 3 днів, поступово починаєш входити в цей стан тиші. Починаєш входити глибше і глибше. Більше того, вона починає тобі подобатися. Вже не тікаєш від неї, а починаєш смакувати. Спочатку здається, що ти стаєш самотній. Не знаєш, де себе знайти. Але потім це все перероджується у бажання, щоб Бог тебе виповнив, і знаходиш в цьому таку духовну розкіш.
В цій тиші поглинаєш Боже Слово. І що є цікаве, не лякає тебе, що не одразу можеш зрозуміти, що промовляє до тебе Господь. І тебе це не лякає. Починаєш відчувати, що у відповідному часі, у відповідний момент, коли прийде день і година, чи то радісна, чи складна, Бог у цьому слові тебе підтримає. Коли закінчились реколекції і вже можна було розмовляти, всі так неквапливо, коли вже при обіді це можна було розпочати, неквапливо, дивлячись один на одного, починають задавати один собі питання: а що, вже можна говорити? І так поступово, поступово починають говорити більше, більше і більше. Настільки засмакували цю тишу, наскільки на початку це було дуже складним, то потім зрозуміли сенс і те, що вона приносить свій плід. Коли я ще навчався в семінарії, ми мали таку молитовну зустріч в одній парафії. Семінаристи сіли в автобус. Це була теж радість, тому що так, навчання від понеділка по п'ятницю, потім різні обов'язки. Не завжди трапляється так, щоб виїхати з семінарії, і іноді виникало таке бажання поїхати на якусь зустріч, як то кажуть, трошки провітрити голову. Ми приїхали туди, була Божа служба, конференція, ділення Божим Словом і дуже смачний обід. Це ми всі запам'ятали. І один з семінаристів, він був старший роками, я був на молодших курсах, поділився своїм досвідом одним. Говорить, під час служіння в одній з парафій, бо ми переважно в суботу-неділю їхали до поблизьких парафій, допомагали настоятелям в різному служінні. Каже, коли все вже закінчилося, служби Божі, обов'язки, 1,5 години залишалося до виїзду, щоб мене відвезли назад у семінарію. І каже, до мене говорять, маєш 1,5 години, можеш відпочити, присісти, прилягти. Є ще в храмі адорація. І він говорить так: піду помолюся при найсвятішому таїнстві. Маю 1,5 години. Далі говорить так: не минуло і 20 хвилин, як я почав крутити головою туди-сюди. Непомітно, опираючись руками об лавочку, починаю пересуватися то вліво, то вправо. Каже, мене вистачило ледве на 20 хвилин.
І коли я здав собі справу, що так багато говорив, але і нічого не сказав, коли так багато хотів почути, але так нічого і не почув, коли так довго хотів провести час біля Ісуса, а так на небагато мене вистачило. Каже, чому? Спіймав себе на думці, що не перебуваю просто у Його присутності, а лише провожу час і не провожу його так, як би хотів. Тиша і присутність Бога настільки бажана для кожного з нас і настільки складна водночас. Що нам зробити, щоб спробувати увійти в ці відносини з Богом? Можливо, на початку варто пригадати просту істину, яку церква для кожного з нас говорить. Це час і місце. Можливо, зранку, встаючи, не одразу мушу сягати по мобільний телефон, щоб прочитати новини. Можливо, першим знаком, який роблю, є знак Хреста в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Спробую не включати нічого, але просто сісти у Його присутності. Приходячи до храму на адорацію, спробуймо не одразу розпочинати молитву, беручи до рук розарій. Борони Боже, нічого проти розарію і всіх інших практик, які ми чинимо в житті, я не хочу сказати. Це дуже важливо, я сам молюся розарій, читаю Святе Писання у каплиці чи у храмі. Але на початку хочу увійти у присутність. Чому це є так важливе? Він потім помітив це і сказав, цей семінарист: мене на молитві було більше, ніж було Бога для мене. Ми іноді не встигаємо почути голос Господній, але одразу хочемо Його заговорити. Хтось може сказати, що, повертаючись додому, я вже не маю сил ні на що, така втома після цілого дня. Рація, так трапляється, неодноразово буває. Що в цьому часі можна зробити? Знаєте, я особисто, коли так приходить такий момент, Я навіть люблю такі справи. Чому? Бо коли я сідаю втомлений і молюся, я вже не думаю ні про що. Мені просто інші думки слабо приходять. Не хочеться про них думати, бо не можу. Але просто стою в присутності Господа. Буває, хтось скаже в неділю, кажу, я вже не хочу вставати, хочу виспатися. Такий був тяжкий тиждень. Так хочу відпочити, так хочу виспатися. Але в часі цієї втоми, коли я, можливо, вже трохи відпочив, мені легше. І коли, приходячи до храму, стаю перед Богом, тоді, можливо, не думаючи про багато інших справ, обов'язків, найбільше можу відкритися на слухання Божого Слова, увійти у Його присутність. Бог перший дивиться на тебе завжди. Згадуємо, вчора ми говорили про Натанаїла, про Филипа, коли Филип говорить, ми знайшли Месію. А Натанаїл говорить, що може бути доброго з Назарету? Що може бути доброго з Назарету? Знаю, що це такий момент, коли я не очікую нічого. Ми іноді, як вчора казали, вже настільки можемо призвичаїтись до певних справ, ритмів, що можемо сказати «знаю», що нічого ніби нового не відбувається. А Бог знову кличе і кличе. І коли вже послухав Натанаїл Филипа, пішли, то що промовив Ісус? Ісус промовив до нього: «Перше, ніж Филип закликав тебе, бачив я тебе, як єси був під смоківницею». А перед цим, звідки ти мене знаєш, говорить до Ісуса. Перше, ніж я прийму рішення, то чи інше, Бог мене бачить. Але бачить для того, щоб привести до себе. Натанаїл говорить: Господь мій і Бог мій. Поступово, коли входиш в атмосферу тиші, то починаєш слухати по-справжньому. Не біймося одного моменту. В тиші перед Богом ми є такі, які ми є. Бог дивиться і бачить нас такими, які ми є, повністю.
В тиші перед Богом не тільки Бог тебе бачить, але й ти себе бачиш вже краще. Вже немає перед ким ховатися і вдавати, ким ти не є, але стаєш в правді перед Богом. Той момент, де може тебе виповнити Бог, може відбутися в такій атмосфері тиші. Тоді можемо отримати полегшення, радість, що не мушу думати про себе і покладатися тільки на себе, де я своїми силами намагаюся увійти по драбині до неба. Ми вчора про це казали. Стільки багато заходів роблю, а нічого не міняється. Спробуймо послухати отців церкви. Вони говорять так, між іншим Євагрій Понтійський: найскладніший час для нас – це боротьба на молитві з демоном, який хоче тебе відволікти. Як тільки стаєш в присутності Бога, тоді починається боротьба з власними думками. Ми знаємо, що це може бути. А тут, що не встигли зробити то чи інше, треба рахунки поплатити. А в праці мене так довели до нервів, що не можу позбиратися. Чому я? Чому мені так сталося? А чому не іншим? Чому іншим завжди щастить, але не мені? Ми можемо навіть повертатися думками до подій, які трапилися 5, 10, 15 років тому. Можуть знову наверх з'явитися, сплисти старі образи, брак пробачення. Можемо знову повертатися думками до того, а якби я тоді прийняла таке чи інше рішення, мабуть, щось би змінилося. Мабуть. Але Бог оздоровлює тебе у тиші, де виповнює тебе собою, де вже з розчарування ми переходимо до стану надії і прославлення. Коли іноді буває вже настільки не можемо нічого сказати, іноді проста молитва, яку промовляємо: «Ісусе, довіряю Тобі». Або «Господи, зціли мене». Одне речення. А потім помічаємо, як за якийсь час щось починає змінюватися. Але ми потребуємо часу, щоб присвятити його для Бога.
Можливо, ввечері, коли повертаюся, не одразу мушу все включити. Можливо, знаєте, наново мушу навчитися перебувати в тиші. Спробуємо самих себе позбавити мобільного телефону на 1-2 дні. Так, це факт. Я одну браму мушу відкрити з мобільного телефону, <laughs> інакше не вийде. Це мушу. Але деякі речі в праці ми з'їли обід і поверталися до офісу в телебаченні. Я забув мобільний телефон. Це 3,5 години щастя. Ніхто тебе не турбує, а якщо потурбують, то потім прийду, перетелефоную. І ти не за що дійсно, я теж переживав, а якщо щось дуже серйозне. Слава Богу, нічого не сталося. Пам'ятаю ті часи, коли ще не було смартфонів, і коли, повертаючись до навіть ще мобільних телефонів, я його не мав. Я був підлітком, повертаючись з храму, може, був тільки телевізор вдома. То був час, коли дійсно менше мене відволікало. Але сьогодні кожен з нас може і цього навчитися, нема чого лякатися. Далі, коли ці думки з'являються, всі говорять так: порятунком є помітити ці думки, назвати їх по імені і віддалити їх від себе. Тиша, наповнена Богом, не є страшною. Свідомість присутності Бога – це та чиста молитва, яка є початком переміни. А отже, не біймося знайти час, щоб перебувати з Богом у тиші, щоб розчарування, які іноді трапляються нам в нашому житті, чому не стається так чи інакше, віддати Богові у тиші. Пам'ятаймо, не мушу своїми силами намагатися увійти по драбині до неба. Не мушу заговорити Бога так, щоб Він потім не мав навіть нагоди мені нічого сказати. Лише маю знайти час і на початку увійти у Його присутність у тиші і з хвалою. Бог буде промовляти, давати відповіді. Потім і Святе Писання, і Розарій, і послухати свого улюбленого проповідника, почитати статтю, яку давно вже хотів прочитати. Але на початку увійдімо у Його присутність. Амінь.
Зміцнені Божим Словом, визнаємо нашу віру. Вірю в